Друзі, всім привіт! Дивіться, я вам покажу адаптер, який я зробив до мотоблока. Коли робив, не показував, бо весь процес ніхто його не дивиться. Дивіться, якби це є мотоблок. Временно на постоянно. Ну, може, колись перероблю. Просто адаптер такий собі, міні Т сто п'ятдесят на мінімалках. Газулька ручна, ручна така навіска. Я вам зараз покажу, а ви самі собі роздивитеся, тому що я не знаю, як це вам розказувати, що показувати. Воно все розборне, все сйомне. Е, колісна база, якби, ну дивіться, отаку я піднімлю його трохи. Тут, ну не знаю, просвіт на сантиметрів тридцять, тридцять можна тако. Ну, щоб не, бо колісна база тут же ж вузька на сімдесят, щоб не перевернутися. Да і все, якби. Попереднє відео є, його процес роботи. Кому цікаво, зайде, подивиться. Да і все. Тут вже понижені, ну це треба переробити, бо так, ну коротше, нехорошо. Поставив поки лише один фрикціон, тому що був один педаль, зробив один. Поставив сюди уазовську рульову колонку, так само і руль уазовський. Щеплення зроблено таким методом, тому що ставив педаль і троси лопали часто. Треба поставити, напевно, попробувати від, від щеп, кажу, щеплення, від ручника, коротше, поставити троса на педаль. Ну, я вже привик тако, то вже й користуюсь так. Ну що, тут ще треба доробити мені крила, хочу доробити, і треба тормоза зробити. Бо без тормозів трошки важко. Можливо, але важко. Дивіться, ще сюди додатково поставив генератора. Це отаким принципом. Це жигульовський генератор з копійки. І додатковий сюди його шків туди поставив. Ну, воно прикручене, воно все розборне в мене. Да і все, вихлопну вивів сюди, бо заважало. Прийшлось перенести її сюди. Сюди кріплення під косілку переробив. В наступному відео я вам маю показати, як воно в мене принцип. Ну, типу плаваючий. Так як всіх може, а може і не так. Ну, коротше, кому цікаво, підписуйтесь, щоб не пропустити наступні мої відео. Дивіться, тут я зробив отако. Це я не на продаж робив, робив для себе перший раз, я думаю, це нормально. Це є ось обичний чулок. Самий обичний чулок, він був прикручений у мене до, до, до цієї сторони, був прикручений, але, як показала практика, орав орот того року і просто гаєчком було прикручено, і воно ті полопало. Мусив потім зробити таке підсилення. Обична труба, прорізав отвори, нарізав різьбу, завар, е, закрутив болти і прихватив їх. А з цієї сторони служить якби м, Коротше, це як його. Ой, як воно. Коротше, солідол можна забити, типу, сюди його. І все. Тут поварив подшипники, ну нові, звісно, подшипники. Вал вроді би чи на сорок, чи на сорок п'ять, ну не пам'ятаю. Якщо комусь цікаво, то вже замірюю. А сюди уварив цю м, полуось від ГАЗ шістдесят дев'ять, у мене були куски, ну від переднього моста, розумієте? Та і все. Тут два конусних підшипника стоїть, тут такі. Для моїх потреб хватить. Тут закрутив отаким принципом. Сюди, тут гайка уварена, а звідси болтом. А тут просто болтик з гаєчкою. І для страховки ось отут поставив ще такі планки е, під оцього. Ну це в мене якби е, мотоблок слуговуй, слугує як мотоблоком. Мені треба, я це все відсунув, роги вчепив і пішов робити, що мені потрібно. Ну так, да, звісно, якби така фреза ззаді чіплялась, було б хорошо. Ну, може колись доробимо, може. Ну, поки все на цьому. Кому понравилось, став лайкосик. Всім гарного настрою.